Я против.
Чому?
Нравится он, мы его выбирали.
А є ж розслідування про те, що начебто є в нього громадянство Росії.
Покажет, но что у меня большие сомнения на этот счет.
Якщо це на законних основаннях, будь ласка, всі ми живемо в правовому государстві, люба людина в Україні має права однакові і повинен відповідати за свої дії.
У нас багато в країні, у кого є багато інших громадянств. Якщо людина має якийсь паспорт, інший паспорт, це не говорить про те, що, наприклад, він нічого не робить, чи навпаки спеціально робить щось некорисне для України. Хоч я розумію, що російська це агресія зараз для нас, але ж ну так виходить.
Однозначного ответа я не могу дать, потому что, ну, мне кажется, сейчас не то время. Ну, а почему же это раньше все не выяснили? Это ж было, он уже 15 лет у нас.
Давно вже були чутки, що у Труханова є громадянство російське. Труханов дуже погано висловлювався про українських націоналістів у 2014 році. Тобто ця людина, вона має антиукраїнські погляди. Я вважаю, що просто краще позбавити.
Не думаю, что у него есть российское громадянство. Ну, на него это не похоже. Он честный человек, я вам серьезно говорю.
Ви візьміть всю нашу Верховну Раду, по скільки мають громадянство? Відверто кажемо так, як є. Я не знаю, я не чула цього.
Думаю, що не потрібно було цього робити. Саме зараз не на часі. Мені здається, треба завершити все ж таки питання з війною, а потім вже розбиратись з Трухановим.
Я вважаю, що цей вопрос має вирішуватися у суді. Для цього повинні бути неопровержимі докази. Як мені здається, це очередна провокація політичних ворогів Труханова.
Мені це не подобається. Як по мене, то це такі плітки в суспільстві. Ну.
Але ж петицію підтримали, буквально за одну добу вона набрала необхідну кількість голосів, щоб її розглянув президент.
Ну та й що? У нас мало чого розглядається.
У мене до нього, скажімо так, отрицательне. Я ж не знаю про громадянство. Я знаю, але я ж перевірити його не можу. А по настроям, наскільки я знаю, я до того, як працювала на Куликовому полі, то ті люди, які там сиділи, бойкотували із підтримки.
А як ви оцінюєте його роботу як мера?
Ну, на п'ятірку не можу сказати, ну, так от середнє, на середньому балі можна так от сказати.
Пару тижнів тому була злива і робота всієї мерії була видна за багато років, тому що нічого не робилося, постраждало багато людей. Ні парки, ні сквери должним чином не обслуговуються.
Отлично я ему, конечно, не могу дать. Грязь, конечно, вот эта молдаванка вообще разбитая совершенно. Тротуаров нет, так что...
Город благоустраивает На жалобы одесситов принимает во внимание, старается, чтобы город был благоустроен.
Те, що сталося з цим дощем, і що місто було не готове до такого, загибли люди, то Труханову треба відповісти.
У всех есть свои недостатки, но в принципе нормально.
Все, що робить наша влада, якщо вважати війну, це дуже важко.
Гроза показала роботу всієї нашої мерії, комунальних служб. Я проти такого мера.